Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – робота над усвідомленням читання тексту «Новий велосипед» Миколи Стеценка. Ось знову лунає дзвінок. Запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Розпочнемо наш урок із читання складів. Склади на, склади на екрані будуть з'являтися дуже швидко, тому читаємо ми їх також швидко. Ла, ро, ус, юш, юр, ня, мі, пе, сі, хе, ши, ро, ци, га, єн, ча. Якщо ви не встигали разом зі мною, дітки, ви можете повернутися на початок і прочитати ці склади ще раз. Наступне завдання – слуховий диктант. Підготуйте, будь ласка, тоненький зошит в клітинку, в якому ви друкуєте букви. Я буду диктувати вам слова, а вам необхідно буде надрукувати перші букви продиктованих мною слів. Пам'ятайте, що слова можуть писатися з маленької або з великої букви. Приготувалися, будьте дуже уважні. Ожина, ожина, журавель, журавель, ніс, ніс, шарф, шарф, юнга, юнга, Юля, Юля, Славко, Славко. Так, добре. А тепер перевіряємо, які букви ви надрукували у своєму зошиті. Ожина, журавель, ніс, шарф, юнга, Юля, Славко. Чому останні дві букви були великими? Тому що це імена дітей. Так, добре, молодці. Якщо у вас так само, як у мене на екрані, значить ви впоралися із завданням. Якщо у вас десь заховалася помилка, нічого страшного, не засмучуйтесь, просто виправте букву на правильну. Сьогодні на уроці читання ми удосконалимо навичку читання виразно, вміння відповідати на запитання за змістом прочитаного. Розпочинаємо із віршика від Щебетунчика. Послухайте, будь ласка, віршик Євгена Юхниця «Посварився з братиком».
Євген Юхниця. Посварився з братиком і один гуляю, бо у грі піратики він перемагає. Заберу свисточок, човники і крейсери. Граю сам в куточку, тільки щось невесело. Дітки, про кого розповідається у цьому віршичку? У віршичку розповідається про двох братиків, які між собою посварилися через гру. Так? Давайте ми з вами прочитаємо разом цей віршик. По сва рив ся з братиком і один гуляю, бо у грі піратики він перемагає. Заберу свисточок, човники і крейсери. Граю сам в куточку. Тільки щось не весело. Так, добре. А тепер давайте спробуємо дати відповіді на запитання до нашого віршика. Про кого розповідається у вірші? У вірші розповідається про двох братиків. Який настрій у цих хлопчиків? У хлопчиків настрій поганий. Чому? Тому що вони посварились. Чому один хлопчик забрав у братика всі іграшки? Тому що вони посварилися, так?
Через що? Тому що братик постійно вигравав у грі піратики. Чи одержав хлопчик від цього задоволення? Ні, звичайно, не одержав. Він дуже засмутився. Дайте пораду хлопчикові. Якщо раптом хтось краще за вас грає в якусь гру, ображатися на це не потрібно, а потрібно навпаки попросити, пояснити, навчити краще розбиратися в цій грі. Поясніть, чому самому не весело? Ну, тому що дуже скучно, коли коло вас немає нікого, ні з ким погратися, поговорити, посміятися, побалуватися, так? Придумайте заголовок до цього вірша. Посварились з братиком. Ще самому не весело. В нашому сьогоднішньому тексті зустрінуться ось такі словникові слова. Послухайте їх, будь ласка. Велосипед, майданчик, новенький, хлоп'ята, пісочниця, гойдалка, врешті, розгойдувалися, виблискував, пої- проїхатись, відмахнувся, сигналячи, закружляв, закортіло, набридло, набурмосився. Так, поставте, будь ласка, відео на паузу, дітки, та прочитайте словникові слова, з якими ми сьогодні ознайомимося на протязі уроку читання. Так, а зараз, дітки, я пропоную вам відгадати загадку і дізнатися, про що саме сьогодні ми будемо читати оповідання. Його можна осідлати, можна і за роги взяти, та щоб міг тебе вести, слід йому допомогти. Що це? Велосипед, так. Дітки, як ви думаєте, про що сьогодні буде йти мова у новому тексті? Певно, про велосипед та діток, які каталися на ньому. Так? На сторінці сто десять та сто одинадцять у нашому підручничку є текст Миколи Стеценка, із яким ми сьогодні будемо знайомитися. І називається він «Новий велосипед». Будь ласка, слідкуйте за мною за книж, по книжці або через екран.
Микола Стеценко «Новий велосипед». Левко приїхав на майданчик на новенькому велосипеді, що аж виблискував на сонці. Відразу його оточили діти. «Дай проїхатись», – просять. «І мені, і мені». «Нікому не дам», – відмахнувся Левко. «Я ще й сам не накатався». І, гучно сигналячи, закружляв навколо квітника. А хлоп'ятам ще дужче закортіло проїхатися на новому велосипеді. «Дай хоч спробувати», – не відставали вони. Левко і слухати не хотів, їздив сам. Просили, просили хлоп'ята, та й почали розходитись. Хто до пісочниці, хто на гойдалку. Врешті набридло Левкові кататися. Відвіз велосипед додому, а сам знову вибіг на майданчик. Став з усіма вколо м'яча грати, та м'яч чомусь пролітав повз нього. Образився Левко, підійшов до гойдалки. «Зупиніть, і я сяду», – просить він. Хлоп'ята ніби й не чули, ще дужче розгойдувалися. Набурмосився Левко, підійшов до дівчаток, вони в піску гралися, але й ті не звернули на нього уваги. Тільки щось проказав. Тільки хтось проказав: «Іди, катайся на своєму велосипеді». Так, ось такий текст, дітки, сьогодні ми з вами прочитали в нашому підручничку. Я пропоную вам повернутися до початку тексту або скористатися вашим підручником та ще раз прочитати текст новий оповідання «Новий велосипед». Дуже вас прошу, читайте уважно, вдумливо, запам'ятовуйте про те, що відбувається в оповіданні, коли ви читаєте. Тому що далі ми з вами маємо виконати певні завдання до цього оповідання. Так, я сподіваюся, дітки, ви вже всі впоралися, прочитали це оповідання. А тепер давайте дамо відповіді на запитання до цього тексту. Про кого розповідається в тексті? В тексті розповідається про хлопчика Левка та його новий велосипед. Чому діти оточили Левка?
Діти оточили Левка, тому що йому подарували новенький велосипед, і він виїхав на вулицю на ньому покататися. Що відповів Левко дітям на їхнє прохання покататися на велосипеді? Левко відмовив діткам покататися на велосипеді, сказавши, що він ще й сам не накатався. Чому автор назвав текст саме так «Новий велосипед»? Тому що у хлопчика Левка дійсно з'явився новий велосипед, на якому ще ніхто ні разу не катався. Який інший заголовок можете ви запропонувати до цього тексту? Жадний Левко, образа друзів. Чому діти не подавали Левкові м'яча, не зупинили для нього гойдалку і не звертали на Левка увагу у пісочниці? Тому що дітки вели себе так, як Левко вів себе з ними. Коли він катався і насолоджувався своїм гарним і новим велосипедиком, діткам теж кортіло, так? Їм хотілося хоча б один кружечок прокататися на велосипеді. Але Левко був дуже жадібний і через це не давав діткам кататися на своєму велосипеді. А коли все ж таки Левкові набридло кататися на велосипеді, він заніс його додому, а сам пішов гратися з дітками, сподіваючись, що вони все так же будуть з ним спілкуватися. Але діткам було образливо, що Левко жадібний і нікому з них не дав жодного разу покататися на своєму гарному велосипеді. Тому дітки гралися і не зважали на Левка, вони робили вигляд, що його не існує. Дітки, дайте, будь ласка, Левкові пораду. Якщо Левко хоче мати багато друзів, і щоб друзі з ним ділилися своїми якимись іграшками, речами, щоб гралися, щоб ніколи від нього не відверталися, то потрібно не бути таким жадібним, так? Взагалі до людей потрібно відноситися так, як ви хочете, щоб люди і друзі відносилися до вас. Так, дітки, я пропоную вам іще раз прочитати цей текст з підручничка на сторінці сто десять сто одинадцять або з відеоуроку.
Погляньте, будь ласка, на малюночки. Знайдіть уривки, які відповідають малюнкам до тексту, поданим на сторінці букваря. До першого малюночка підходить саме такий уривочок. І кружляв навколо квітника, гучно сигналячи. А хлоп'ятам ще дужче закортіло проїхатися на новому велосипеді. Дай спробувати, не відставали вони. Левко і слухати не хотів, їздив сам. Так, добре. А до другого малюночка підходить який уривочок? Хлоп'ята ніби й не чули. Ще дужче розгойдувалися. Образився Левко, підійшов до дівчаток, вони в піску гралися. Але й ті не звернули на нього увагу, тільки хтось проказав: «Іди, катайся на своєму велосипеді». Так, саме ось ці фрагменти із нашого тексту підходять до малюночків. Скажіть, будь ласка, дітки, що ми з вами сьогодні читали на уроці? На уроці ми з вами читали віршичок та оповідання. Про кого йшлося у вірші Щебетунчика? У вірші Щебетунчика розповідалося про хлопчика, який посварився зі своїм братиком через те, що братик краще грає в гру піратики. Про кого розповідається в тексті Миколи Стеценка «Новий велосипед»? В цьому тексті розповідається про Левка та його товаришів, як Левко тим, що катався на своєму новому велосипеді і нікому не давав більше на ньому кататися, розгубив своїх друзів. Що цінного кожний з вас узяв із цього уроку для себе? Ну, певно, те, що потрібно до людей ставитися так, як ви хочете, щоб люди ставилися до вас. Оберіть, будь ласка, колір веселки, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Червоний – я не міг, не хотів це робити. Помаранчевий – я це робив, але не вдалося. Жовтий – я це робив з допомогою. Зелений – я це робив, хоча були помилки. Блакитний – я це робив, але не відразу. Синій – я це зробив. Фіолетовий – це було дуже просто. А я, дітки, хочу вам подякувати за вашу роботу на уроці, за старанність, за увагу та прощаюся з вами. До нових зустрічей!